Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Сьогодні у нас буде відео про покупки на зиму. Буде одяг, буде взуття. Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Сьогодні буде дуже багато покупок, все вам покажу. І перше, що я придбала, це отакий спортивний костюм кольору моко. Мені дуже подобається. Взагалі в мене був вибір моко або графіт. Я спочатку замовила графіт, бо порадилася із родичами, з чоловіком, всі вибрали графіт. І я його взяла, але так вийшло, що колір не співпадав у світшоту і у штанях. Штанці були зеленуватого кольору, а кофточка більш до сірого. Я його повернула і мені прислали моко. З моко вийшла така ж біда, тому що штани трошки відрізняються від кофти. Але з коричневим історія трохи не така, адже зеленуваті штани мені дуже не хотілося мати, тому я вже залишила цей костюм, вже другий раз вирішила не міняти. Класний костюм, теплючий. Магазин називається Original Core. Я вже один раз там замовляла, і Ліза замовляла. Дуже якісний одяг, дуже гарно носиться, переться. 3 роки, по-моєму, я носила попередній костюм, був він у мене молочного кольору, такий бежевий. А це вирішила взяти щось потемніше. Дуже класно, що тут такі широкі капюшончики. Я люблю таке, щоб був такий оверсайз. Я взяла розмір ML, трошки я і поправилася, тому от хотіла, щоб він такий був вільний. Мені дуже подобається, в принципі, нічого зайвого. Немає тут карманчиків на худі, лише на штанцях. Теплий на флісі, тому, в принципі, якість цього костюму я могла б рекомендувати, але зараз така біда, що не знаю, що в них там з кольорами. В цей раз вони вже і не виправдовувалися. З приводу цього коричневого трошки не такого. Зараз я привстану і покажу. Бачите, відрізняється штанці від кофтинки. Але це так уже не суттєво, адже я буду носити ще і куртку. Ось куртку взяла. Зараз вам покажу ближче. В принципі, непоганий костюм, не можу більше нічого сказати. Зараз буду його <laughs> вже вигулювати, вже в ньому буду йти забирати зі школи сина. Такий пуховичок, braska, я його взяла для себе. Такий прям пухан пуханом. Дуже хотіла такий прям товстий Пухнастий собі верх на зиму. Дуже здивувалася, що тут не було замочка. Дуже класна курточка, це фірма BRASKA. А тепер подивіться, який я взяла розмір. Я взяла XL, тому що я хотіла, щоб вона була така оверсайз. І тут дуже класний капюшон, який можна формувати просто у ворот і носити цю курточку ніби без капюшона. Худі підодівати. Дуже класна. Чорного кольору, це тканина. Мені дуже сподобалась ця курточка. Тут 5 кнопочок, вона така стьогана йде. Карманчики, вони не застібаються. Дуже класний капюшончик. Просто бомба. Коштує ця курточка 2600 гривень. Я її купляла в магазині Інтертоп. Вироблено в Україні. Підтримуємо вітчизняного виробника. Утеплювач 100% поліефір. Мені пообіцяли, що вона буде ну дуже тепла, просто мені буде в ній жарко. Сподіваюся, це правда. Ну, дійсно, мені ця куртка дуже сподобалася. А ще мені прийшла така довгоочікувана посилочка з магазину Мегаспорт. Кросівочки зимові, Puma. Дуже довго їх дивилася, дуже довго обирала, нарешті замовила, ще й була така непогана знижечка. Вони коштували 3000, я отримала знижку за підписку, за інтернет-розсилочку. Дуже класні, якісні, теплющі, з хутром. Хутро штучне, а самі кросівочки шкіряні. Дуже класні. Взагалі я ношу розмір 36, але ці кросівки розміру 37,5, на ніжку 23,5 см. Вони рахуються не по устілці. Якщо ви будете раптом замовляти теж на сайті, то беріть на розмір більші, не прогадайте. Дуже класні, мені дуже подобаються. Класна така підошва. Дуже гарно прошито. Ну, що тут говорити? Це Puma, мені дуже подобається якість Puma. Дуже класні кросівки, я більше ніж задоволена. А тепер хочу вам показати покупочки, які зробив мій чоловік. Він замовив собі такі класні кросівочки. Це Under Armour.
У нього вже колись були такі червоні, сподобалися, тому він вирішив взяти ще такі сіренькі, вони дуже класні, дуже гарні, тепленькі. Він у нас не мерзляк, а ці кросівки сезон осінь-зима, але вони не утеплені. Але, в принципі, начебто йому ходилося в попередніх доволі таки непогано і було тепленько. Також взяли дві курточки. Це такий утеплений бомбер на осінь, kappa. Взагалі фірма Kappa не дешева, але ціна відповідає якості. Дуже класна куртка на холодну осінь. Така спиночка теж дуже класна з емблемою Kappa, лого. Така резиночка. На рукавчиках теж резиночка. Дуже лаконічна курточка, нічого зайвого, дуже крута. Вона коштувала 5 тисяч гривень. Дуже класна. І ще одна покупочка, також курточка Columbia. Така класна тут обробка матерії, такі вдавлені елементи. Дуже прикольно. Теж чорна, теж супер проста, але дуже тепла, не дивлячись на те, що вона виглядає такою тоненькою. Тут є така підкладочка термо.